Доброго ранку, малята! Давайте сьогодні будемо малювати.
Малята, вже скоро прийде весна, і все навкруги зазеленіє. Давайте, щоб приблизити її прихід, посадимо квіточку. Посадимо її на підвіконня, щоб з першими променями сонця вона розквітла і піднімала настрій нам і перехожим. А що нам потрібно для того, щоб виростити квіточку? Так, спочатку у землю потрібно посадити насіння, потім поливати та доглядати за нею. З кожним днем наша квіточка буде набиратися сили, на, на ній буде з'являтися все більше листочків. Далі з'явиться бутон. З часом розкриє свої пелюсточки і з'явиться гарна квітка. Квіти різняться між собою кольором свого забарвлення, формою пелюсточок. Так само і листочки бувають різноманітної форми і забарвлення. А ми сьогодні з вами намалюємо герань. Розгляньте форму її листочків. Вони округлі, нагадують форму сердечка. Яке тоненьке стебло вона має, на якому розташоване яскраве суцвіття з квіточок. Приготуйте, будь ласка, ось такий шаблон підвіконня з горщиком для квітів. І ще нам потрібні фарби, пензлики різноманітні, серветка, ватні палочки, штампики і, звісно, водичка. Отже, приступимо до роботи. Спочатку нам потрібно намалювати стебло до нашої герані. Набираємо водичку і будемо використовувати світло-зелений колір. Малюємо стебло ось так. На моїй квіточці буде три суцвіття. Далі малюємо листочки. Пам'ятаємо, що вони круглої форми, ніби нагадують сердечка. Намалювали листочки, тепер ми будемо малювати суцвіття квітів. Спочатку ми будемо малювати квіти рожевим кольором. Намочуємо патичок, набираємо спочатку білу фарбу, а потім рожеву.
Ось так. Тепер треба хвилиночку почекати, щоб воно просохло. Далі будемо малювати ватною паличкою, набираємо рожеву фарбу і робимо ось такі тички, щоб сформувати нашу квіточку. Додамо ще трішки червоного кольору. Ось такі квіточки нашої герані вже готові. Тепер промалюємо ще листочки. Набираємо темніший зелений колір, темно-зелений, і промальовуємо наші листочки. Ось так. Малюємо краєчком пензлика. Ось така герань в нас вийшла. Ви можете намалювати іншу квіточку. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. Гадаю, що все у вас вийде. Дякую за увагу. До нової зустрічі!